Фармадол таблетки від головного болю.
Так, друзі, ми продовжуємо і зараз розпочнемо з такої статистики. двадцять тисяч цивільних українців перебувають зараз в заручниках у росіян. Саме цивільних. Ми робимо на це наголос. От такі дані озвучив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. І багатьох з них ворог викрав ще на початку війни, коли дуже активно окуповував українські території. Це було ще понад рік тому, тому фактично ці люди вже більше року, ну їхня більшість принаймні цих людей перебуває справді у полоні.
Та, і е, чому людей, наших людей, е, з зрозумілою долею, наче, та важко повертати з полону, і який вихід шукає держава, і не тільки е, стосовно е, того, щоб повернути, а й стосовно того, щоб е, тут дати усі умови для того, щоб ці люди адаптувалися, тому що те, що відбувалося там з ними, це великий стрес. От про всю цю логістику ми зараз і поговоримо з віце-прем'єр-міністром, міністром з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Іриною Верещук, вона вже з нами за лаштунками. Пані Ірино, чекаємо вас, раді вас бачити дуже.
Пані Ірино, проходьте, вітаємо вас. Доброго ранку.
Доброго ранку.
От фактично, Ірино, одразу і е, почнемо з такого, знаєте, питання, воно навіть сформульовано деякими нашими глядачами, я його прямо так просто, знаєте, із уст в уста, як кажуть. Чому, е, чому цивільного набагато складніше обміняти, ніж військовополоненого? Принаймні таке враження складається.
Тому що цивільні мають статус заручників, і Женевські конвенції передбачають обміни комбатантів. Комбатантами є військовослужбовці. І на сьогодні цивільні не мають статусу, ви розумієте,
Угу.
Так, так, так.
комбатант обмінюється на комбатанта, так? Військовий на військового. На кого обмінювати цивільних? Росія вимагає, щоб цивільних обмінювали в якості військовополонених. Це порушення Женевських конвенцій. Але це не означає, що ми як держава не маємо шукати шляхи.
Угу.
Тобто зрозуміло, що цивільні перебувають сьогодні. На рівні, до речі, з військовослужбовцями у нас є дані, вони перебувають у тюрмах, вони сидять в таборах, їх так само переміщають, над ними знущаються, застосовують тортури.
Угу.
І тут питання до перемовного процесу. За перемовний процес відповідає пан Лубінець, уповноважений з питань прав людини.
Угу.
Я знаю, що у них була зустріч у Туреччині з його візаві російським, так, і вони домовились про певну формулу. Чому вона не працює, це треба запитати у нього, але є, як на мене, дієва формула, що можна зробити в даному випадку. В даному випадку ми як держава і як е, ті, хто перемовляються, так, в даному випадку про військовополонених, можемо відмовлятися обмінювати військових, якщо під час такого обміну нам не будуть передавати цивільних.
Так.
Це працювало в березні, в квітні, в травні, от коли я займалась
Ага.
Тобто, в...
перемовинами, ми відмовлялися проводити перемовини і передавати військовополонених, якщо у списку, який подавався на погодження сторонам, не було певного переліку цивільних. Ну, я ще ставила питання про жінок. Це обов'язково було, щоб жінок повертали, і серед них мали бути обов'язково цивільні.
Бо в інший спосіб ми ніколи не повернемо ту велику кількість цивільних, які ви називаєте. У нас є НІБ, Національне інформаційне бюро, ми ведемо реєстр цивільних, так, бранців, і я не маю даних щодо двадцяти тисяч, але точно про декілька тисяч ми говоримо сьогодні.
Ага. Ну, Ірино, звучить насправді не дуже оптимістично, тому що, по суті, це все відбувається в рамках індивідуальних переговорів, таких хитрощів політики, умовно кажучи, а інструменту, я так зрозумів, зараз немає. Я розумію, що це до пана Лубінця питання, але от міжнародних інструментів, які ґрунтувалися б міжнародним правом, поки немає.
Так, це до нього. Немає, вони мають бути відпущені без жодних умов. Вони мають бути передані стороні, тобто Росія має передати нам цивільних без жодних умов, але цього не відбувається, так?
Угу.
І тут потрібна міжнародна коаліція щодо тиску на Росію, міжнародна обструкція, санкції, все має бути теж прив'язано щодо повернення цивільних.
Чекайте, Червоний Хрест, наприклад.
Червоний Хрест безсилий. На жаль, вони не можуть перемовлятися і не роблять цього.
Це тому що...
Вони можуть бути лише посередниками. Як то? У них є центральне агентство з розшуку, вони отримують нашу інформацію, вони отримують листи від нас, так, передають їх російській стороні і отримують від Росії відповідь, не більше.
Ага. Куди звертатися родичам полонених, цивільних, в першу чергу? Тому що з військовими логістика більш-менш зрозуміла. А родичам цивільних полонених куди звертатися, до кого?
До омбудсмана.
До омбудсмена.
До омбудсмена.
Ясно.
Пані Ірино, стосовно наших колег, стосовно журналістів, ми розуміємо, що це окрема категорія людей, на яких росіяни зовсім інакше дивляться.
Хоча це цивільні.
На прикладі, так, хоча це цивільні, це не військові, на прикладі журналіста агенції «Уніан» Дмитра Хилюка,
Та, теж.
Так.
який до сих пір перебуває в полоні, от і зараз його питаннями займається саме Координаційна рада. Що ви можете сказати, от чому саме таку категорію людей тримають взагалі в полоні до сих пір? Саме через те, що він журналіст, він же цивільний, він не військовий, але тим не менш.
Треба розуміти, з ким ми маємо справу. Росія – терористична держава, і вони так уявляють собі процес тиску на українську владу, на тих, хто перемовляється. Так? Там, крім пана Хилюка, є і інші, є і міські голови, і депутати селищних, сільських рад, і священники, є і чоловіки, яким за сімдесят років, які хворіють, є жінки, є дуже багато жінок.
Це правда.
Ми про це теж повинні говорити. І на сьогодні Росія е, думає, що так можна, ну бо не відчуває, що буде покарана, хоча невідворотність покарання – це точно, що її чекає, це дійсно ті, хто вчиняють зараз злочини, ви чули, напевно, е, ватажка П В К «Вагнер», який
Угу.
Так.
сказав, щоб не брати полонених. Це воєнний злочин. І очевидно, що він буде сидіти і сидіти довго, якщо доживе до суду.
Давайте я хочу схопитися фактично за ту деталь, про яку ви сказали, тому що це насправді місточок надії, коли ви домовляєтесь про обмін військовополоненими і ще Таке, знаєте, як бонус певний, та домовляєтесь про цивільних.
Повернення цивільних.
А якщо ви можете це сказати, Ірино, я просто не знаю, але я питаю, щоб нас раптом хтось чує. А за яким принципом ви добираєте е, прізвища цивільних? Це категорії якісь певні, е, це вік, це фах, це, це хвороби, що це?
Ні, я не добираю, бо я не займаюся такими перемовинами. Я просто застосовую ту формулу, яку ми застосовували, коли я домовлялася. Коли я вела перемовини з росіянами, ми казали, що от у нас є списки військовополонених, так, які погоджуються сторонами, бо Росія має підтвердити
Угу.
Угу.
полон і військових також.
Так, так.
От у нас є списки цивільних, і Росія надавала ті прізвища, які вона, як вони казали, знайшли, Росія надавала ці прізвища.
Росія надавала. Ясно. Угу.
І в даному випадку ми знаходили цивільних, їхні родичі звертались, і ми називали, от дивіться, от в Донецьку такій-то, такій-то камері сидить такий-то, такий-то, ми знаємо, що вони там.
Угу.
І оцей тиск – це постійний процес, я зараз не хочу втручатися, тому що це роблять інші люди.
Ясно.
Я лише можу зі свого досвіду сказати, що якщо ми будемо ставити так питання, і я думаю, цей процес буде рухатись саме в такому руслі, щоб не обмінювати військовополонених, допоки там не буде якоїсь частини цивільних. У нас був один до трьох, тобто троє військовополонених, один цивільний.
Угу.
І нам вдалося десятки цивільних таким чином звільнити.
Ох, такі
Повернути, так?
Я думаю, що це може бути.
пекельні формули, знаєте, які все одно живуть.
А що робити?
А що робити?
Ну, ми маємо зараз таке життя.
А що робити?
І так величезний процес і величезний прогрес. Я чула пана Буданова нещодавно, що вони готують обмін всіх на всіх.
Всіх на всіх, так.
Це буде дуже добре, але туди треба включити цивільних. Обов'язково.
Не втручаємося зараз у ці історії, тому що, знаєте, от зараз любить це тишу,
Так,
Так,
насправді.
так,
зберігаємо інформаційну тишу і чекаємо.
Але після короткої паузи пропонуємо поговорити про дітей, тому що це окрема жахлива історія, і про адаптацію полонених тут, вже вдома, в Україні. Після короткої паузи. Ми потім продовжимо.
Ми вже в ефірі, ми вже в ефірі.
Та.
Ще раз доброго ранку усім.
Та, Ірина Верещук наш гість сьогодні. Та, такі е, важкі, важкі розмови, тому що, але ми маємо це розуміти, маємо розуміти е, прозорість цього механізму, е, тому що знаходяться інструменти там, де їх немає, да, там, де безсиле міжнародне право часто. Ми про обмін говоримо.
Давай нагадаємо, що ми говоримо про повернення саме цивільних військовополонених, які так само на рівні з нашими військовими перебувають в полоні, але повернути їх трішечки важче, ніж наших військовополонених.
Угу.
Про це ми говорили в першій частині нашої розмови з паною Іриною. Зараз давайте е, про евакуацію дітей з зони бойових дій. Е, як це зараз відбувається? Скільки дітей ще залишилось на лінії вогню? Е, я так розумію, за це вже ви безпосередньо відповідальні, правда?
так, так. Ми дійсно координуємо це питання на рівні Кабінету міністрів. У нас створений координаційний штаб, куди входять і наші волонтери, і громадські організації, і представники ОВА, і Де Ес Ен Ес, усі, хто необхідно для того,
Угу.
Угу.
щоб дітки були евакуйовані. На сьогодні у нас діє двадцять, в двадцять одному населеному пункті примусова евакуація. Зі ста двадцяти шести дітей, які там знаходились на початок так, дії цієї постанови, На сьогодні там залишилось близько п'ятдесяти.
Угу.
Тобто процес триває, люди виїжджають. Ну, до прикладу, вранці я побачила інформацію у звіті, що в Бахмуті не залишилось дітей.
Ага.
Я щиро хочу вірити, що це так, і молю Бога, щоб і інших дітей не залишилось в населених пунктах, де активні бойові дії.
Що всіх вивезли.
Тобто ота примусова евакуація, так звана, дітей, вона спрацювала, по суті.
Спрацювала.
Слава Богу.
Як
Я дякую, хто ризикує, бо наші волонтери їдуть ризикуючи, наші білі ангели їдуть туди, в саме пекло, і витягають дітей наших.
ми знаємо, що дуже багато питань було, особливо в людей, які не хотіли виїжджати, з приводу того, що вони вважали себе непотрібними. Типу, от ми зараз виїдемо звідси, і кому ми потрібні, де ми будемо жити, що ми будемо робити і так далі. От саме вже тут вже більше про те, як ви їх адаптуєте, от коли вони погоджуються на евакуацію, куди їх заселяють, в які населені пункти перевозять, і взагалі що їм, який процес і час дається їм на адаптацію.
Ну, якщо ми говоримо виключно про Донецьку область, так, бо саме звідти вивозять дітей в обов'язковому порядку, то спочатку вони їдуть в спеціальний пункт, де стабілізуються. Тобто їх опрацьовують і психологи, їм допомагають первинно, так, тобто це гуманітарні набори, це одяг, дивлячись, в якому стані діти, в якому стані дорослі. Потім їм пропонують поїхати, а на Закарпаття, до прикладу, от зараз група людей з дітьми, так, збираються їхати на Закарпаття, і ми знаємо, в який санаторій вони поїдуть, що вони там будуть їсти. Це абсолютно безкоштовно для людей, для сімей і особливо для наших дітей.
Тобто держава це забезпечує оцей наступний крок.
Так, ми беремо повністю на себе цей процес. І я ще раз і ще раз звертаюсь, ті, хто нас чує на Донеччині, ті, хто бояться або бояться якоїсь невизначеності.
Угу.
Ви не самі, будь ласка, зверніться в О В А, зверніться на гарячі лінії, задзвоніть до мене, ми організуємо цей процес для вас абсолютно безкоштовно. Ви не залишитесь самі.
Ірина, це період реабілітації, так розумію. Тобто спочатку первинний хаб, де ти отримуєш первинну допомогу і гуманітарну допомогу, далі реабілітація у санаторіях, далі адаптація.
Так.
Це робота, житло. Як з цим?
Так. Для цього у нас є стратегія, як ви знаєте, так, для внутрішньо переміщених осіб до двадцять п'ятого року, яка має чіткий план реалізації.
Угу.
Там якраз ті кроки прописані. Це і психосоціальна реабілітація, і підтримка, це і працевлаштування, ви праві, це величезна проблема для наших В П О. І житло. Люди шукають житла, люди розуміють, що їм потрібно інтегруватися в громаду, і найголовніше – це житло і робота.
А от давайте зараз просто пройдемося маршрутом людини, яка вийшла фактично з полону, та із того, з того світу. Вона приїжджає, вона готується, спочатку ні про що не думає, так очевидно, що
Так, так.
Відходить, скоріше.
це просто треба прийти до тями. І в санаторії вже там десь в Закарпатті, умовно кажучи, вже можна подумати, а що робити далі. От до кого там звертатися, кому писати, Кому дзвонити? І як обрати, наприклад, умовно кажучи, ну, професію більше до фаху, з ким проконсультуватися? От як це все працює?
Зараз ці обов'язки покладено на ОВА. В ОВА є спеціальні люди, ранг не, не нижче заступника голови, так, є спеціально
Так. Так. Угу.
Угу.
визначені люди, спеціально визначені чи департаменти, чи управління, там уже вони дивляться у себе. А, наприклад, як на Львівщині, це і цілий центр, консультаційно-координаційний центр, от пані Галина Бордун ним керує, як радник голови ОВА. До речі, ми зараз приймаємо постанову, щоб у кожній ОВА були такі консультаційно-координаційні центри, які будуть надавати юридичну допомогу, так, адмініструвати процес.
Угу. Ірина, я перепрошую, а зайти треба на сайт ОВА, і там будуть всі дані.
Так, на сайті ОВА є гарячі лінії. Давайте так, якщо це йде е, евакуація, яку організувала держава, то їм нікуди навіть заходити не треба.
Ага. Так.
Людей привозять потягом, у
Ага.
Угу.
потязі вони отримують кошти перші, так, готівкові, бо ми не знаємо, чи є у людей, чи немає, як ви кажете, вони з пекла вийшли, і тому треба це розуміти. Приїжджають на перон, їх зустрічають представники ОВА, тобто це повний супровід.
Це так, але потім треба думати про адаптацію вже, не реабілітацію, а адаптацію.
Якщо ж так, і далі супровід теж проводить ОВА.
І от...
Так.
Продовжується, так?
Ага.
Я об'їздила цілу Україну і всі ОВА, і зі всіма поспілкувалась, і бачу, в який спосіб ОВА вирішує ці питання. Звичайно, є ексцеси на місцях. Звичайно, що не всі, можливо, можуть дістати інформацію, яка необхідна щодо перекваліфікації, до прикладу, так?
Ну, зрозуміло.
Щодо можливостей, які дає держава по працевлаштуванню. Але це процес, який ми взяли на себе, і ми координуємо на нашому штабі, який я очолюю, цей процес.
Це, як ви сказали, якщо держава, а якщо от умовно моделюємо ситуацію, люди самі виїхали з дітьми і приїжджають там в Івано-Франківськ, наприклад, да? Їм треба звертатися в ОВА першочергово.
Або в ОВА, або в міську раду, або є волонтерські організації. Вже, уже цей процес уже, в принципі,
Угу.
Угу.
налаштований. От з мого досвіду, коли я спілкуюся з людьми в регіонах, ті, хто переїхали чи самі, чи групами, так, чи через ОВА, в принципі, вони знають, куди прийти за гуманітарною допомогою, де отримати грошову допомогу. Але цього недостатньо, бо одна справа отримати пакунок так з продуктами, а інша справа адаптуватись настільки, щоб думати про працевлаштування, про садочок для дітей, про курси української мови і так далі.
Ну, зрозуміло.
От на сам кінець, оцей період е, реабілітації, він який? Він чітко визначений, чи це поки от я зрозумію, що я можу йти далі?
Ну, ми як держава відводимо на цей період півроку. Ми кажемо, що за півроку людина повинна адаптуватися, а ми маємо
Півроку.
Угу.
їй у цьому допомогти.
Дякую вам величезне.
Дякую вам.
Спасибі за чітке роз'яснення. І дещо було не ваша парафія, але просто я спеціально питав для того, щоб всі зрозуміли оці пікантні моменти, часто болючі, часто незрозумілі, тому що зараз ми перебуваємо в тій реальності, коли не все прописано законодавчо.
Це наша спільна біда, і ми мусимо разом боротися, тому немає моя чи не моя, ми разом боремось, б'ємось і перемагаємо.
Ну, абсолютно, абсолютно. Тому, та, тому є як є, та.
Так.
Ірина Верещук, віце-прем'єр, спасибі, сніданок триває.
Дякуємо.
З двадцять восьмого квітня Дмитро Комаров покаже цикл ексклюзивних інтерв'ю
Можемо? Плюс?
з найвпливовішими військовими керівниками країни.
Кожен з цих людей – ціль для ворога.
Проведе у закриті кабінети,
Найскладніше рішення, яке ви прийняли?
на секретні наради,
Топові західні спецслужби, вони казали особисто мені: ми у вас вчимося.
по таємних маршрутах.
От навіть ми їдемо, ми не знаємо куди.
Тепер про це можна казати.
Все, далі знімати не можна.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Прем'єра з двадцять восьмого квітня о двадцять першій сорок п'ять. Тільки на один плюс один Україна.